Людина не може навчитись любити природу, постійно не спілкуючись з нею, не роблячи для себе цікавих відкриттів, не пізнаючи законів її розвитку. Також неможливо стати захисником природи, не знаючи, не люблячи її. В дев'яностих роках у Канаді було проведено опитування з приводу, що є символом цієї держави. Національні парки виявилися на третьому місці після прапору і гімну, обігнавши навіть відомий в усьому світі канадський хокей. Напевно, такий результат могли б дати опитування населення, проведені в С Ш А, Німеччині, Швеції та інших західних цивілізованих країнах. Відрадно, що і в нашій державі ця тема не є останньою. Деснянсько-Старогутський національний парк, який створений п'ять років тому на півночі Сумщини, має унікальний річково-лісовий комплекс, який займає площу понад шістнадцять тисяч гектарів. Його сучасний рельєф сформувався під впливом льодовиків, особливо Дніпровського, котрий, мов китком, злизав і вирівняв величезні простори. Пізніше льодовики вже не доповзали сюди, але їх тала вода занесла до цього краю величезні маси піску. Відтак утворилося Полісся. Чималий вплив на формування цієї території завдала Десна, русло якої разом з льодовиками формували чисельні озера, стариці та протоки. Природний парк поділений на дві частини – Придеснянську та Старогутську. Низинні малородючі в значній мірі заболочені піщані землі було недоцільно інтенсивно використовувати для землеробства, тому збереглися тут природні комплекси у недоторканому вигляді.
Спочатку в державній програмі йшлося про створення на півночі Сумщини Старогутського заповідника. Але з подачі обласної адміністрації, зокрема управління екології, була зроблена пропозиція включити до території заповідника і придеснянську частину нинішню, заплаву Десни. Але режим господарювання і наявність там населених пунктів не дозволяло ввести режим абсолютного заповідання, який це можна для, який потрібен для заповідника, і тому виникла ідея створення не заповідника, а національного природного парку, яка і втілилася в життя п'ять років тому.
Зачарована Десна – так назвав ці місця видатний український кінорежисер і письменник Олександр Довженко. Мальовничий і унікальний край північно-східної частини України. Тут на сьогодні збереглося багато незайманих куточків живої природи.
Тут зберігається природний комплекс заплави, який населяють типові мешканці і низка рідкісних видів, зокрема барсук, велика кількість водоплаваючих птахів та птахів навколо водного комплексу, зокрема це турухтан. Можливо, ще зберіглася на наших територіях норка європейська, яка в інших частинах України зникла. Зустрічається у нас скопа та орлан білохвост, от яких вже в Україні дуже мало.
Вони занесені до Червоної книги.
Так, ці всі види занесені до Червоної книги. Ще ми маємо низку е, водних рослин, зокрема сальвінія плаваюча, водяний горіх плаваючий. Це релікти, які на території придеснянської частини парку широко представлені і формують ціле угруповання.
Старогутська частина парку, яка майже вкрита суцільним лісовим масивом, є південною ділянкою відомих брянських лісів. Старогутські ліси мають багатогранне призначення. Це унікальний куточок Полісся. Як у державних музеях, картинних галереях експонати недоторкані, оскільки становлять культурну цінність цього народу, так і в національних парках природні ландшафти мають залишатись непорушними, оскільки це своєрідні еталони природи. Рослинний та тваринний світ, як і природні умови, суттєво різняться по відношенню до придеснянської зони.
Старогутська частина – це взагалі унікальна для території України місцевість. По-перше, це південна частина величезного лісового масиву брянських лісів, так званих. Невеличкий кусок, який, невеличкий кусок, яких є Старогутська частина. Тут зберігся комплекс, природний комплекс, який характерний для Східного Полісся. Тут є уні... низка унікальних екосистем, зокрема сфагнові болота. Збереглася низка рідкісних видів, зокрема заєць білий. У нас велика популяція глухаря.
Детальні дослідження флори і фауни дозволили виявити тут чотири нових види для України. Це два види бурозубок, а також дві, два види осок, які, до цього, які достовірно зустрічаються лише на території парку. Ми ще охороняємо на найбільшу з відомих в Україні популяцію рідкісного виду гудаєри повзучої. І всього на території парку охороняється двадцять видів рослин, занесених до Червоної книги України, двадцять один вид птахів, десять видів комах. І
Цінність території парку полягає в тому, що на території є представники фауни, північної тайгової фауни, які саме у нас знаходять, знаходять свою південну межу поширення і є тільки у нас, і в тайгових лісах Карпат, ну або ж в інших масивах Полісся, по, по крайній півночі України. Ну, серед птахів це такі види, як снігур, чиж, корольок, це види, які у нас гніздяться. Також глухар, із рідкісних сов це сичик-горобець, волохатий сич. Серед інших представників тварин заєць білий, також це червонокнижний вид. Крім північних видів, у нас є південні види, такі як тушканчик. Він у нас знаходиться на північній межі свого поширення. Квакша, болотяна черепаха також знаходять у нас свою північну межу.
Незабутнє враження справляє розлив Десни, коли під час міграції птахів зупиняються тут тисячні зграї гусей, качок, куликів і чайок різних видів. Також можна спостерігати журавлів, лелек, лебедів та багато інших представників пташиного світу, які навіть занесені до Червоної книги України. Багатством відзначається іхтіофауна. Крім звичайних видів риб басейну Дніпра, у значній кількості зустрічається сом, головень, жерех. Із рідкісних видів тут є стерлядь, рибець, марена звичайна. Окрасою придеснянської частини є озера, великі й малі баги, незрівнянно чисті, багаті рибою. Отже, природа парку є унікальною. Його територія поділена на зони заповідну, регульованої та стаціонарної рекреації і господарську.
На території цього лісового масиву виділено всього лише три тисячі гектарів під заповідну зону. Ця територія віддана для життя тварин, комах і всіх істот, які існують на нашій землі разом з людиною. В цій зоні зараз заборонені усі лісогосподарські види діяльності, заборонений прохід, проїзд, збір грибів, ягід. Тобто три тисячі гектарів лісу віддані для життя лося, кабана, косулі і так далі. Інша зона – це близько десь чотирьох тисяч гектарів, рекреаційна зона. В цій зоні дозволяється збір грибів, ягід, прокладені туристичні тропи. Їдуть до нас, хоча не багато, не часто, туристи. Вже можемо показати красу і велич всієї цієї природи.
У дрімучих старогутських лісах знаходили собі притулок різноманітні релігійні секти, переслідувані державою, незадоволений боярами та шляхтою люд. У роки Великої Вітчизняної війни тут базувалися чисельні партизанські загони. Неподалік села Стара Гута, яка є столицею партизанського краю, знаходиться землянка легендарного провідника партизанського з'єднання Сидора Артемійовича Ковпака, який звідси рушив у свій карпатський рейд.